From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
Юніт-тести. Генеративний штучний інтелект може автоматизувати процес створення тестів, аналізуючи код, генеруючи набор можливих тестових випадків і юніт-тестів. Для цього ми можемо використовувати такий от промпт, де присутні наступні елементи. Тобто code explanation або пояснення. Це пояснення того, що код робить. Конкретні вимоги, language і testing framework, тобто це обмеження бібліотек, обмеження, не обмеження, а перелік бібліотек, перелік фреймворків, які нам треба для тестування. Ну і function code – це, ну, код тої функції, якої ми хочемо покрити тестами. Ну і давайте до практики перейдемо.